Постріл! друге листопада. Тільки що був по нам прильот. Зараз хороший такий КАБ. Зараз приблизительно дійду, покажу, що воно, де воно впало. Є один пострадавший із сусіднього організму, не тяжелый, но є, його евакуювали. Ми цілі, трошки, но цілі. Ось на цьому, на цьому ми приїхали, по ньому летіло. Ось така. Оце воно впало. Тут ми знаходились. Йду забирати шмотки. Ти мені скажи, що в тебе за- записано.
Що кум диктувати я записував?
В следующий раз я писатиму. Я... Забери шлімофон.
двадцять восьмого зразу ж воєнкомат, е, його через півгодини забрали. Одразу дали російський отжатий танк Т сімдесят два, хоча він на шістдесятці, він каже, та я на шістдесят четвірці ж этот. Каже, тут майже все, показав, ось, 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 ну, розібрався, этот, тут же зразу прильот, башню, этот, все, механізація ця, ну, авто накрилась, щоб механіка визволить вручну, піднімав этот самий пушку, щоб виліз, а тут уже жаба задушила ж. Боєприпаси є, ствол туди направлений. Этот. Ну, хлопці повилазили, дим, каже, я п'ять чи шість пальнув туди, этот, замовкли. І отож вони до Киїнки доїжджали.
Олена Гобанова для газети «Весть».